Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми зустрічаємось у прямому етері з чудової нагоди – розіграш трьох потужних книг, присвячених вивченню програмування. Маємо на увазі наступні книги: Head First – програмування на JavaScript, Head First Python і Head First Java. Серія Head First славиться своєю легкою та інтерактивною формою подачі матеріалу. Автори пояснюють сухі технічні теми, використовуючи доступну лексику, креативні ілюстрації, гумор та аналогії з життя. Все це сприяє максимальному зануренню в матеріал та запам'ятовуванню інформації. Для участі в розіграші книги потрібно було підписатися на наш телеграм-канал, підписатися на наш YouTube канал CodeUA, зробити пост в одній із соціальних мереж Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram чи TikTok із посиланням на цей розіграш. Також треба було тегнути когось із друзів, яких цікавить програмування, і переконатися, що ваша сторінка відкрита, аби ми могли перевірити умови виконання цього пункту. І останнє – заповнити форму учасника розіграшу. В акції взяли участь 81 особа, із них 60 виконали всі умови. Кожен із вас сказав у заявці книгу, яка вас цікавить. І зараз ми послідовно за допомогою сервісу random.org будемо визначати переможців по одному на кожну книгу. Ось імена всіх учасників. Червоним позначені ті, хто не повністю виконав умови. Дивіться, шукайте себе. А це імена всіх учасників, які виконали всі умови і були допущені до розіграшу. Отже, настав час переходити безпосередньо до розіграшу. Першою розігруємо книгу Head First програмування на JavaScript. Це гарний посібник для всіх, хто прагне зробити старт JavaScript, котра вважається однією із найлаконічніших мов програмування у світі. Вона регулярно займає топові позиції в рейтингах мов програмування. JavaScript дозволяє реалізувати свої амбіції в таких IT-напрямках, як фронтенд і бекенд веб-розробка, створення браузерних ігор, мобільних і навіть настільних застосунків. Давайте дізнаємось нашого переможця. Дивимось JavaScript. У нас 22 учасники. Ми їх копіюємо, переходимо до random.org, List randomize. Так, додаємо. Так, перевіряємо. Все вірно. І бажаю успіхів. І нашим переможцем стає Майсеєнко Едуард. Вітаємо вас! Очікуйте повідомлення на пошту від нашого менеджера для уточнення всіх деталей. Друга на черзі книга Head First Python. Ви зможете вивчити просту і універсальну мову Python, яка сьогодні використовується майже будь-де. Серверна веб-розробка, кібербезпека, системне адміністрування, DevOps, розробка ігор, робота з великими базами даних. А книга від Head First дозволить вивчити мову в інтерактивний та пізнавальний спосіб. Давайте знову ж дізнаємось нашого переможця. Ми копіюємо всіх учасників. Дивіться, шукайте себе. Їх у нас 21. Копіюємо. Переходимо до random.org. Робимо те ж саме. Ось так, ось так. Додаємо. Перевіряємо. Все вірно. І бажаю успіхів. І нашим переможцем стає Сидорина Ольга. Вітаємо вас! Повідомлення від нашого менеджера прийде вам на пошту невдовзі для уточнення всіх деталей. І остання у нашому розіграші книга Head First Java. Java – це потужний мастодонт в програмуванні, який з'явився в 1995 році, але при цьому він має сильні позиції в IT навіть до цього дня. Кросплатформеність, вірність традиціям і широке коло застосування, переважно в мобільній розробці та розробці для великого бізнесу, ось головні хуки, якими Java отримує топові позиції. Давайте визначимо переможця. Так, виділяємо всіх наших учасників. Їх у нас 16. Переходимо до random.org. Робимо ось так. Зменшимо. Так, так. Додаємо. Перевіряємо. Все вірно. І давайте дізнаємось нашого переможця. І наш переможець – це Алапа Ігор. Вітаємо вас! Саме ви є володарем посібника з вивчення Java серії Head First. Повідомлення щодо уточнення всіх деталей від нашого менеджера очікуйте на пошті найближчим часом.
Ми дякуємо всім учасникам, які сьогодні були з нами, і оголошуємо про завершення нашого розіграшу. Але не розбігайтеся, будь ласка, маємо для вас ще одну новину. Ті, кому фортуна не посміхнулась, не засмучуйтеся, адже існує безліч шляхів, які дозволяють вивчити програмування та IT. Наприклад, онлайн-курси від CyberBionic Systematics за спеціальностями: Frontend Developer, Python Developer, Java Developer. Курси ведуть досвідчені сертифіковані розробники, які чудово знають IT-кухню зсередині і готові поділитися своїм досвідом із новачками. На курсах багато практичних завдань, підтримка від менторів, спілкування з одногрупниками, курсові проекти, тестування, а також допомога з працевлаштуванням від нашого HR-спеціаліста. Незалежно від того, чи ви початківець, чи ви вже маєте певну базу знань, у нас ви знайдете курси, які допоможуть вам поглибити і систематизувати знання. За подробицями переходьте на наш сайт і знайомтеся з деталями. Будемо раді бачити кожного з вас в CyberBionic Systematics. Дякуємо всім учасникам та бажаємо гарного дня!